Ну що ж, починаємо ремонтувати плати. Я трішки запізно ввімкнув відео, але покажу вам ось так от. Значить, Gigabyte H M, ой, H шістдесят один M S один, Asus P вісім H шістдесят один M L X. Цих дві плати були вилікувані перепрошивкою BIOS. Тобто абсолютно нічого нового, лише перепрошивка BIOS і все. Також відеокарта M S I червоненька і відеокарта Quadro, вони виявилися робочі. Був замінений е, термоінтерфейс, і о, було помічено, що у квадрика нижній порт е, погано контактує. Тобто буває таке, що немає зображення, але коли плотніше підключив, то зображення з'являється. Так що на даний момент з трьох відеокарт і восьми плат, дві плати і дві відеокарти готові. Palit п'ятсот шістдесят, він там з артефактами, і не думаю, що буде сенс його ремонтувати, тому що відеокарта доволі дешева і гратися там з пам'яттю чи з чіпом це, ну, надто вже. Ну, добре. На даному етапі ремонтуємо Т серія T Z сімдесят сім X E три. Ліземо в Google, сайт BioStar, скачати BIOS. Я качнув, яку я версію качнув? A F вісімсот двадцять три. Ось саму верхню. дванадцять нуль вісім, двадцять третє нуль восьме. Ну, це, значить, найновіша версія. Пофіксили U S B клавіатуру і мишку, і проблеми BIOS якісь там бета. Ну, <clears throat> побачимо зараз, чи BIOS взагалі, чи ні. Взагалі вибиває п'ятдесят п'яту помилку, тому я не впевнений. Так, відкриваємо програмне забезпечення Програматора. Бистрий пошук, перепрошую. А на цей телефонний дзвінок мені треба відповісти. Це було просто страшно. До мене телефонував мій інтернет-провайдер. Вони згадали, що я телефонував до них два тижні тому і нібито не могли зі мною два тижні зв'язатися. Цікаво, всі можуть, вони ні. Ну, та ладно. А, бистрий пошук двадцять п'ять S P I, ну, двадцять п'ять двадцять чотири. Є у нас ось наша флешечка. Е, читаємо інформацію з флешечки. Це ми читаємо ту прошивку BIOS, яка на ній була. Е, звісно ж, ми її зберігаємо. Всі файли я перейменовую за назвою плати. Тобто це у нас T Z сімдесят сім X E три. І так її і зберігаю. Далі. Далі мені треба глянути в браузер Z сімдесят сім A F. Відкриваємо Z сімдесят сім A F. Ось вона остання. Відкрити. Очистка. Стираємо інформацію з чіпа. Чіп чотирьохметровий, чотири мегабайта інформації. Тому деякий час потрібно зачекати. Ой, Ой, вибачте, вибачте. Вибачте, це було дуже голосно. Я сподіваюся, що мене чути. Доволі цікава плата. І кнопка старту. Кнопочка старту є. Є кнопочка Reset, Restart. На платі виведені. Це доволі таки прикольно, тому що дана плата могла б слугувати, скажімо так, хорошим тестовим стендом для відеокарт, яких, до речі, тут також можна підключити аж три штучки. Тобто це, ну, така могла б бути потужняча відео, е, потужняча материнська плата, тим більше, що в неї є встроєний Вилетіло слово. Посткарта встроєна, діагностична. О, згадав. Посткарта. Так. Очистка завершена. Відкриваємо наш файлик, який я вже відкривав, да? Ну так. І тиснемо "Записати". Коли я очищав, він автоматично очищає ще раз. Ну, це в нього закладено в програмі, тут нічого з цим не зробиш. Нехай робить. Це правильно, це добре. Платка, до речі, має H D M I вихід, має D V I вихід, має V G A вихід. Ну прям, ну прям капець. Може, її треба буде в клієнта відкупити. Так, запис завершено. Згортаємо. Дістаємо чіп, ставимо його на своє місце призначення, ставимо КМОС батарейку, яка підтримує напругу на лінії R T C. Вмикаємо блок живлення, тицяємо на кнопку Старт. Температуру я контролюю. Ага, нічого не змінилося. Посткод п'ятдесят п'ять. Бачите, так? Посткод п'ятдесят п'ять. І це свідчить про явні проблеми з оперативною пам'яттю. Чому з оперативною? Ну, мається на увазі із секцією, яка відповідає за оперативну пам'ять. Тому що е, сама плашка сто відсотків робоча, всі чотири слоти були перевірені. Е, контролер пам'яті, який знаходиться у процесорі, також був перевірений шляхом заміни процесора на декілька сумісних. Нічого не змінилося, посткод залишився п'ятдесят п'ятим. Тому будемо пробувати. Ну, навряд чи я знайду м, схемку на цю плату. Але навіть якщо я не знайду схему, то у мене є мультиметр і є досвід. Можемо проміряти для початку, що у нас буде з напругою по По лінії U S B. Так, це ж треба зробити так, щоб ви ще й мультиметра могли бачити. Зараз я це все. Оу, чуть ти, йо-майо. А що, так можна було? Перевертаю плату вверх ногами. Що я бачу? Прекрасний прогар. Оце так виміряв напругу. Як діставав з коробки плату, так я її ще й не перевертав. Ось бачите? Краса. Цікавенько, цікавенько. І це в нас доріжка, яка йшла. Тут треба. Ух ти. Тут треба вооружатися мікроскопом, тому що от в цьому місці, скоріше всього, пошкоджені ще й інші доріжки. А вони, ну, просто мега дрібні. І йдуть вони до... Вони йдуть прямо в процесор. Я говорю про саме А. Бачите, чітко видно. Ну, ось ці всі дрібні доріжки, ось їх видно. Ось ці всі дрібні доріжки. Вони йдуть прямо в процесор. Камера не, не знає, що я хочу з неї, не може зловити автофокус. Так, добре. Добре. Ну, звісно, нічого доброго. Тому що прогари на платі — це ніколи не добре. Ага. Ну, тут було механічне втручання, тут хтось плату коцнув чимось. Цю плату хтось чимось жахнув. І закоротило. І тут якраз один і вісім вольта.
Блін, це жесть. Це жесть. Тут без мікроскопа. Ще як мінімум дві доріжки пошкоджені. Капець, які вони супер мікротонкі. Доведеться Доведеться трішки заморочитись. Так, ну, на даному етапі, в принципі, вже можна відключати плату від живлення, діставати КМОС батарейку, щоб секція R T C ніде у нас не коротнула в процесі зачистки запайки. Ну, її тут немає з чим коротити, але все ж. Ось так я напругу заміряв. Так, добренько, добренько. Ставлю відео на паузу, покажу результат.
Join the army of the shadows. Join the army of the shadows. Join the army of the shadows.
Включив, вибачте. Поки що ось так
Join the army of the shadows.
запаяв
Harder, we are more than numbers.
шину таку.
In
До речі, це, як ви можете бачити,
louder, we
верхній лівий контакт.
standing.
Верхній лівий контакт. Якщо придивитись на конектор, це оранжевий кабель. Я не знаю, що тут таке могло трапитися по цій лінії. Я, до речі, навіть забув уже, це у нас три і три чи це у нас п'ять вольт.
Who are you and you are not the one in your
Оранжевенький, ти у нас хто?
myself and I stayed.
Замикаємо зелений з чорним.
She brainwashed. I'm a freak in the
Вмикаємо напругу.
I'ma grab an ass if you want
Так, чорний
it. Give it to you.
і оранжевий. А, три з половиною вольти. Ну, Так, три і чотири вольти. Ну, три і три мало б бути, так що три і чотири це просто чудова напруга. Ну що ж, сподіваюсь, що цей раз нічого не бахне. Блок живлення вимикаю. Підключаємо все.
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth.
Також підключаємо
Listen for the doubt, then call it.
відео.
Make you out for what you say to me. Look at every single deed. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal.
Кулер теж.
Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while.
Посткоди пішли, тільки я забув вставити батарейку.
Feel I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave.
М.
I'm New York and you're L A. Come together, feel the shock waves. Uh.
М, Вам не видно нічого. О! І на боковому екрані бачимо запуск плати. Хмос fail. О, все, BIOS. Ми загрузилися. Помилка пам'яті на Т-серія вирішена шляхом відновлення доріжок, які були пошкоджені. Ну і також прошиванням BIOS, але я думаю, що можна було обійтися і без цього. Так, ну, далі ось це все ми е, швиденько замазуємо лаком зеленкою, включаємо ультрафіолет і змушуємо його замерзнути. Є в мене клей ось такий ультрафіолетовий, якраз приїхав з Китаю, треба його протестувати десь на якомусь маленькому шматочку текстоліту, щось до нього приклеїти для перевірки. Ну, а па. Ну, а нашу місце нашої пайки замажемо механіком і будемо перевіряти, що з того вийде.
Так, плату перед цим треба обов'язково очистити від флюсу м'якою щіткою вздовж пайки, для того, щоб не зворушити решту доріжок, не пошкодити нічого. Ось такі бувають механічні пошкодження. Доволі це все серйозно, тому що можна пальнути в даному випадку дуже спокійно, можна пальнути процесор. Як ви бачите, всі доріжки від оперативки у нас йшли сюди. А це якраз три і три вольта, які подаються ось на верхні ніжки О З У. Так що могло бути печальненько. Так, мені треба чимось виштовхати. О, в мене є ось така штовхачка. Опа, прекрасно сюди підходить. Ух, оце то я тут. Цієї зеленки вистачить. Ну, точно вистачить. <laughs> Так, все, беремо. Ем, хотів сказати зубочистку, але зубочистки в мене, на жаль, нема. І металічного я теж не хочу нічого брати, тому візьму вушну паличку, вона пластикова, обріжу, щоб отримати ось такий більш-менш тонкий кінчик. І обережно лак-зеленку розправлю по платі. Потім включаємо ультрафіолетову лампу, яку я зазвичай використовую для проявки фоторезисту. Очікуємо деякий час, нагріваємо до ста десяти градусів термофеном, витримуємо деякий час, ну, там близько півтори хвилини.
І отримуємо готовий результат. Так, ну, зеленки я явно перестарався, але позамазував там, де доріжки були відклеєні. Ну, повинно гарно пристати. Позамазував місця пайки і позамазував ось тут от тоненькі доріжки. Одна з них теж була там відновлена. Іншу я просто перевірив, вона з нею все окей, вона не постраждала. Просто від е, тих доріжок, які були поряд, від нагріву з неї зліз лак. Ну, ось такий недоремонт. Кому сподобалось, ставте лайк. Маємо вже три робочих плати і дві відеокарти. Залишилось ще п'ять плат. Одна із них також була вчора ввечері мною тестована. Тут на процесорі один і сім вольта. Ну, про це в наступному відео. Все, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових відео.